Строкаті єноти – це табір для активних дітей, для активного дозвілля. Тут ми займаємося дитинством.
Давня мрія спробувати створити дитячі табори, але наповнені активністю, наповнені форматом вільного спілкування з мінімальною ієрархією, там, де це не потрібно.
Ми не викладаємо якісь заняття, не вчимо, це не уроки, а ми намагаємося надихнути, показати щось цікаве, незвичне. І ми не говоримо, що робити із того, що ми не робимо в своєму реальному житті. А ми ділимось конкретними реальними ситуаціями, реальним досвідом, реальними досягненнями, скілами. І діти це приймають і потім несуть в своє життя.
Одна з фішок нашого табору – це правило п'ятнадцяти хвилин. Тобто в нас немає обов'язкових занять, дитина приходить на заняття, і у інструктора є п'ятнадцять хвилин для того, щоб зацікавити дитину заняттям.
Росія почала повномасштабне вторгнення. В той же день я з побратимами долучився до Збройних сил України. Відповідно, з двадцять п'ятого лютого я військовослужбовець. У нас більше п'яти інструкторів пішло, долучилося до різних формувань безпеки і оборони країни. А ті, хто лишилися, вони організували процес. Ми прийняли важке рішення після певного часу ж таки провести сезон, тому що дитинство має бути дитинством.
Ми можемо запікати тепер дуже багато страв в духовці. Це велика кількість, ми можемо не додавати шкідливі олії, це все стає більше здоровіше, більш смачніше. Це посудомийки, це морозилки. Тобто робота нашої кухні стала легше, їжа смачніша і всі щасливі.
Свій вільний час, коли є можливість е, е, долучатись до проєкту е, строкатих, я обов'язково долучаюсь. Якщо є е, вільний час, я його присвячую дітям.